Небезпека ранньої зелені та овочів полягає у кількості нітратів, які є у всіх ранніх городніх продуктах. Адже нітрати – це не лише хімія, яку додають у ґрунт для пришвидшення росту рослин, це азот, який овочі поглинають із землі. Інша справа – дози і умови, в яких ці добрива додаються. Нині на ринку широкий вибір свіжих огірків, помідорів, капусти та редиски. Усі один в один за розміром та кольором. Люди охоче їх купують для своїх родин, у тому числі і дітей. Більшість зізнаються, що не цікавляться результатами лабораторних досліджень, безпеку перевіряють на вигляд.
Вибираємо принаймні, щоб було якісне. Ну, якщо помідори, то видно, що вже якщо малінові, то їх краще взяти, хоч і вони дорожчі, але на ціну не дивлюся, а по вигляду вибираю, вам так скажу.
Ну, я думаю, що видно його на око, яке воно, якщо воно трошки. А взагалі люди у вас такі, що запропонують. Спробуй, не жадничають. Оце добре.
Пані Світлана розповіла нам, що, до прикладу, полуниць і черешень ще не їла і поділилася своїм секретом безпечних покупок.
Що щороку в одних тих самих людей купляємо домашні, ну, відносно домашні, але купляємо.
Скажіть, а можливо знаєте якийсь секрет, як позбутися нітратів?
Ну, замочувати на годину-дві водичці. Ну, це всі знають, напевно. Тоді більше виходить тих всяких негативних.
Продавці в один голос запевняли, у їхньому товарі нітратів немає, але результат дослідження показувати відмовились. Буцімто він є, та у власника, а не на місці торгівлі.
Маємо в хазяйки все є.
Ви нам не покажете зараз?
Ні, бо це в хазяйки далеко стоїть, там на другій стороні.
Хазяйки моєї. Я, я, я продавець. Хазяйки всі документи.
Без нітратів. Є документи? Є. В машині. Не можу принести, хазяїна немає тут на базарі.
Існує іще одна версія про висновок дослідження. Не встигли забрати із лабораторії. Тож ми попрямували саме туди, аби таки побачити цей папірець. Зустрів нас виконуючий обов'язки начальника управління Держспоживслужби. У нього своя версія.
В дванадцять годин дня вже дослідження закінчили, що все по-новому починати.
А результати є ваших досліджень сьогодні?
Да.
Можемо подивитися на папери?
Вони роздані ж цим людям роздані.
Заповненого журнала ми чекали кілька хвилин. Тоді нас запросили у лабораторію, де розповіли про закуплені нові реактиви на хрестоцвітні овочі, а це редиска та капуста, та про досліджування товару із ринку.
Ходять працівники лабораторії, того, відбирають проби і перевіряємо на дослідження, на нітрати. І даємо заключення через десять хвилин, п'ятнадцять хвилин.
Е, Залежно, яка, яка продукція. Буває так, що швидко можна зробити, а буває довше.
За словами завідувачки лабораторією, кожному підприємцю видається експертний висновок на конкретну продукцію. Результат реєструється у журналі обліку. Ми побачили запис з сьогоднішнім числом. Попередній був зроблений п'ять днів тому. За словами Тетяни Смаль, випадків перевищення дози нітратів не було виявлено жодного разу. Та аби вберегти себе та рідних, слід бути уважними та знати, які овочі вбирають найбільше нітратів. Це редиска, салат, шпинат і кріп. А до прикладу, у огірка та кабачка найбільше хімії накопичується у шкірці та біля плодоніжки. Із настанням теплої пори з'являється ще одна небезпека – це гострі кишкові інфекції. Бактерії при підвищенні температури розмножуються швидше. Нині у Нововолинську захворюваність цього типу знаходиться на середньому рівні. Зареєстровані лише поодинокі випадки. Медики закликають остерігатися підозрілих продуктів, добре мити овочі, фрукти та руки і розповідають, коли потрібно йти за допомогою до лікаря.
Але найчастіше початок гострий, тобто вже через п'ять-шість годин можуть появитись перші прояви хвороби. Пацієнти скаржаться на слабкість, нудоту, може бути блювота, підвищення температури, може бути спочатку озноб підвищення температури, з'являються болі в верхній частині живота, болі можуть турбувати і по ходу кишківника, здуття живота і е, діарея або пронос, тобто розлад стільця. Якщо легкий стан, тобто температура невисока, до тридцяти семи, загальне самопочуття задовільне, то можна обійтися лікуванням в амбулаторних умовах, такі пацієнти не потребують госпіталізації. Але якщо ми маємо справу з дітками до двох років, у яких швидко дуже настає зневоднення, з пацієнтами з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту, пацієнтами літнього віку, тоді такі люди потребують госпіталізації. Так вони можуть бути проліковані амбулаторно.
Перша допомога при кишкових інфекціях полягає в очищенні шлунка. Для цього рекомендують дорослій людині випити чотири-п'ять склянок кип'яченої або бутильованої води, щоб викликати блювання, а потім уже застосовувати сорбенти. Що ж до вибору овочів, то Тетяна Тиханська радить обирати перш за все непошкоджені, тому що ніби привабливий зовні плід може нести небезпеку. Ще одна порада – їх ошпарювання кип'ятком чи тривале миття чистою проточною водою. Тож будьте уважними, бережіть себе та рідних.